Бро, я вже не можу, ну що з цим робити? Він постійно просить мене то гроші, то заправити його мотоцикл. Я відчуваю, якщо я відмовлю, буде скандал.
Це ти про Андрія?
Ага, він же майстер в цьому, каже мені. А що, ми хіба не друзі? А якби в тебе так само попросили? І все, я відмовити не можу.
Цікаво. А ти коли-небудь у нього щось просив?
Та ні, мабуть.
Ну ось, дружба – це дорога з двостороннім рухом. Але якщо хтось один тільки постійно вимагає щось, це вже не дружба, це експлуатація.
Ну а що робити? Якщо я скажу ні, він образиться.
А якщо скажеш так, ти розізлишся сам на себе. Це звичайна маніпуляція через почуття провини. Людина робить так, щоб ти відчував себе поганим, якщо ти не виконав її прохання. Сьогодні ти дізнаєшся, що таке маніпуляція, як ми потрапляємо під її вплив та як вибратися з цього стану. Якщо ти думаєш, що маніпуляція – це тільки про токсичні стосунки, то потрібно ще раз подумати. Вона взагалі існує всюди. Це реклама, політика, бізнес, дружба. До речі, навіть і в родині це існує. Вона настільки вбудована в наше життя, що ми часом не помічаємо, що ми вже йдемо кудись, туди, куди ми взагалі не планували. Це наче гра, в якій ти граєш по правилам, але взагалі не планував грати в цю гру.
Це типу гра-стратегія?
Так, маніпулятори, вони ще ті стратеги, і вони грають на твоїх почуттях, емоціях. До речі, є декілька прийомів. Маніпулятори, вони можуть бути милими, турботливими і навіть якимись харизматичними. І їхня мета взагалі взяти контроль над тобою. Вони використовують твої емоції, почуття та слабкості.
Але як зрозуміти, що тобою вже маніпулюють і що з цим робити?
Ну, давай розбиратися. Маніпуляція, вона рідко коли починається з чогось очевидного, великого. Це все починається з якихось малесеньких дій, ледве помітних деталей, типу такого, що ми робимо просто як друзі один для одного. Маніпулятор, він може бути до тебе на самому початку дуже щедрим. Він буде говорити тобі, давай, ти будеш кататися на моєму мотоциклі, але прийде час, і він скаже тобі, тепер ти будеш заправляти два моїх мотоцикли. До прикладу, начальник, він говорить, що в тебе дуже круті ідеї, ти класно працюєш. А потім він говорить тобі, слухай, ти будеш працювати на вихідних. Можливо, навіть дівчина, з якою все прекрасно, вона дуже мила. Але приходить час, і вона каже, слухай, в тебе більше не буде друзів, ти більше не будеш з ними гуляти. Але поступово ти відчуваєш, що ти йому вже щось винен. І ось тут все саме починається. Це вже пастка.
Стоп, ну яка пастка? Я ж розумний, мене не так легко обдурити.
Але є кілька тривожних дзвіночків. Перший – це почуття провини. Наприклад, якщо ти не заправиш, значить ти погана людина. Бувало у тебе таке?
Трохи бувало.
Другий – це тиск на жалість. Я в такій ситуації, що ніхто мені не допоможе, тільки ти один. А ще О, згадав, створення боргу. Пам'ятаєш, ти катався на моєму мотоциклі, ти повинен заправляти. Щось типу такого.
Та мені здається, через це проходять майже всі люди в своєму житті.
Я знаю, до речі, декілька таких цікавих фактів історичних масової маніпуляції. Колись я шукав одну інфу по проекту одному і натрапив на таку статтю, яка називається «Ефект Барнума. Як нас дурять гороскопи». 19 століття, на сцені якийсь там американський шоумен, цей самий Барнум, він мощніше використовує маніпуляції для того, щоб привертати увагу своїх клієнтів на шоу. Пізніше психологи собі відкривають такий собі ефект Барнума. Це коли люди вірять, що загальні фрази, вони стосуються саме їх. Наприклад, там гороскопи або тести, які вони проходять. Фраза а-ля представники вашого знаку зодіаку, які ще не знайшли свою половинку, яким немає нічого цікавого в своєму житті, вони сьогодні можуть стати самими щасливими. Вони сьогодні можуть знайти собі найкращі стосунки. Сьогодні це буде особливо приємно. Сьогоднішній гороскоп для... Ну і вони там використовують різні знаки зодіаку. Це така легесенька маніпуляція. До речі, а як тобі такий факт, як вікно Овертона? Це легалізація, така, скажімо, немислимого. Ця концепція, вона пояснює, як через поступові зміни в суспільстві можна, скажімо, маніпулятивно провести будь-яку ідею від ненормальної до сповна адекватної. Це використовується в політиці, рекламі, соцмережах для просування змін у суспільстві. Я тобі скажу, доволі це моторошна штука.
І що мені робити, якщо я відчув ті самі тривожні дзвіночки?
Я думаю, це тільки початок. І головне не дати себе затягнути ще глибше. Тут просто таке твориться, коли маніпулятор знайшов твої слабкі місця, створив залежність, і тепер ти повністю під його контролем. Він же не боїться відкрито тебе пресувати. Він використовує різні шантажі й погрози.
Ти говориш, і мені на думку спадає одна історія з Біблії про Самсона і Даліду. Даліда була неймовірно хитрою, вона маніпулювала Самсоном через його почуття. Спочатку вона запитувала його, звідки в нього така сила, і просила його, щоб він розказав їй свій секрет. І хоча він не хотів цього робити, вона все одно використовувала все, щоб зламати його опір. Спочатку це було просто, вона давала йому компліменти, потім хитрощами виводила його на розмову. Але чим більше він відчував її емоційний тиск, тим слабшим він ставав.
Реально? Ніколи не чув.
Так, і зрештою Самсон розкрив їй свій секрет. І знаєш, чим це все закінчилось?
Вона, зрештою, його зраджує? Вона використовувала його власні емоції проти нього. Це класична маніпуляція. Почуття провини і страх перед відмовою змусили його піти проти своїх особистих принципів.
Але ж Андрій допомагав мені.
Це теж частина схеми. Встановлення боргу, мовляв, ти їздив, тепер ти зобов'язаний заправляти. Слухай, але дружба – це не торгівля послугами.
Окей, і як мені на це реагувати?
Ну, по-перше, не піддаватися. Маніпулятори, вони дуже не люблять чіткі межі. Якщо ти одного разу скажеш ні, раз і впевнено, ти побачиш справжню реакцію.
Тобто ризикну залишитися без друга?
А подумай, що краще. Взагалі він тобі друг? Чи це одностороння експлуатація? Маніпуляція – це не магія. Це просто набір техніки. Якщо ти їх знаєш, ти обов'язково зможеш дати відсіч. Перше. Визнай проблему. Вчися говорити «ні». Розділи відповідальність. Ти не зобов'язаний виконувати чужі обов'язки. Знайди підтримку. Друзі, добрі знайомі. І обов'язково встанови особисті межі. Не дозволяй їх порушувати. Наприклад, напиши, що цього разу ти не зможеш йому допомагати. Подивимося, як він відреагує.
Привіт.
Привіт. Що мені казати?
Не давай йому маніпулювати.
Данік, ну що за прикол? Чому ти відмовляєш? Я ж просто прошу допомоги. Ну що, не друзі, я не розумію, чому ти так зі мною?
Я тобі вже написав. Просто не можу допомагати зараз і не хочу, щоб ти подумав, що я ігнорую тебе. Це зовсім не про це.
А, ну ти серйозно, я розумію, що у тебе свої проблеми, але мені дійсно важко. Ну, ти що не знаєш, я ж не прошу багато, всього пару тисяч, ну це ж не так багато для тебе. Ну йо, ну і ти мене навіть не допоможеш чи що?
Не давай маніпулювати емоціями.
<clears throat> Я зрозумів твою ситуацію, але більше не можу допомагати в такому форматі. Це не означає, що я тебе не ціную, але маю право відмовити. Якщо тобі важко, знайди інший варіант. Вибач, це вже не мої проблеми.
Ну, ти що серйозно? Ну я ж твій друг. А ти навіть не допоможеш мені? Ти що, хочеш, щоб я залишився в біді? Я подумав, що ми підтримуємо один до одного. А що це таке взагалі?
Так, ми підтримуємо один одного, але підтримка не повинна виглядати як маніпуляція. І я не хочу ставити себе постійно в такі ситуації, де постійно жертвую собою заради тебе. Це не дружба, це ти хочеш використовувати мене.
Яка маніпуляція, Данік, що ти несеш?
Я тобі вже сказав, я не можу допомогти, якщо ти дійсно мій друг, приймеш це, бувай.
Та ну тебе.
Нарешті я це зробив.
Красава, Данік! Це було дуже правильно. Ти поставив межі, і тепер ти не будеш себе відчувати зобов'язаний в чомусь. Це і є частина дружби – бути чесним один з одним. Люди, які мають добрі наміри і хочуть будувати класні стосунки, ніколи не будуть використовувати маніпуляції. Пам'ятай, найкращий спосіб протистояти маніпуляціям – це не грати за її правилами.
Якщо тобою хтось маніпулює, ми йдемо до тебе. Влад, захвати фліпчарт. Як думаєш, чому Андрій мною маніпулював? Як він став таким? Якщо тобі цікаво, пиши Андрій в коментарях, і ми знімемо про це випуск.